Ну що ж, а у нас зараз включення з Покровського напрямку. З нами зараз на зв'язку підполковник Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення НГУ «Червона калина». Бажаю здоров'я, як чуєте та розбираєте нас.
Бажаю здоров'я. Чую і розбираю на п'ятірочку.
Пане Микола, у нас є відео від вас. Хотіли би подивитися його, що подивились ми і наші глядачі з вашими фаховими коментарями. Знаємо, що це ексклюзивне відео. Це відео ніде в соцмережах не фігурувало. Тому давайте такий ексклюзив з вашими коментарями зараз подивимося.
Так, це наші бійці, танкісти і за підтримки БМП. Вони штурмують, я сказав би, не штурмують, а знищують позиції і окупантів і живу силу. Тобто це в посадках там по 10, по 15 чоловік було окупантів, і наші хлопці, вони на мотивації і на бойовому дусі залетіли і просто тупо знищили окупантів. Вони розуміли, що це буде неочікувано, і знали, що потрібно тільки так працювати, йти на пролом і знищувати кожного окупанта, який наближається до наших позицій.
Ну, відчайдушний такий прорив, я би сказав, відчайдушний крок. Хлопці реально, ну, мають зашкал сміливості. Скажіть, по перехватах, можливо, ви знаєте, як відреагували, як сподобалася такий штурм ваших бійців окупантам?
Хотів би сказати, що наші танкісти, ну, реально зробили і роблять неможливе, і йдуть на пролом. А по перехватам, то, ну, в них була, по-перше, паніка, по-друге, казали, кричали, щось зробіть цим танком, бо в нас просто зараз рознесуть. І потім вже просто кричав, напевно, там командир в радіостанцію, і вже ніхто не відгукувався. Ось так вони відреагували.
Пане підполковник, хотіли ще уточнити інформацію, якраз у вас Покровський напрямок чи не найгарячіший, якщо чесно, і за спостереженнями за останній час. І от у нас багато відео ми розбираємо на стрімах, де бачимо якісь штурмові групи ворога, там по 2, по 5, там по різній кількості людей, малі штурмові групи. А от відомо, що от на Покровському напрямку досить є масивні піхотні штурми. Що можете сказати про саме залучення ворожої піхоти під час їх якихось наступальних дій?
Я сказав би, що Покровський напрямок залишається найважчим напрямком і найгарячішим. Чому? Тому що ворог, він цілодобово великими штурмовими групами, тобто від 10 там до 20 чоловік проводить ці штурми. І якщо ми їх відбиваємо, ми максимально намагаємося, попри важкі умови, попри те, що кількість ворога перевищує, ми стримуємо ворога і Якщо, наприклад, група йде штурмова і ми знищуємо там 20 чоловік, і за нею знову може зайти така ж сама кількість штурмової групи. Тобто в них, на жаль, оця людський фактор і окупантів перевищує. І кожну цю штурмову групу, яку ми знищуємо, вона знову поновлюється і поновлюється. І це надважко і важливо втримувати їх.
Пане підполковнику, можливо, наші глядачі зможуть трошки полегшити роботу бійців вашої бригади. Ви знаємо, що у вас якраз проводиться збір, можете трошки більше про нього розказати, на що саме збираєте.
Хотів би оголосити про збір, який ми проводимо на засоби РЕБ, на FPV-дрони, на Mavic 3T, тому що дрони, вони допомагають зберегти життя і бійцям, вони можуть так само відбивати штурми ворожі, а реби вони допомагають бійцям пересуватися по позиціям, і щоб в них не влучив ворожий дрон. Тому дуже важливо зараз війна дронів, і краще втратити там 100 дронів, чим одного бійця. І прошу всіх долучитися. Ми максимально робимо для того, щоб ворога зупинити на Покровському напрямку, бо його дуже багато.
Ну що ж, пане підполковнику, дякуємо вам за таку інформацію. Наших глядачів просимо долучитися до такого важливого збору. Від себе особисто і від наших глядачів, зокрема, хотів би, щоб ви передали вітання вашим сміливим танкістам. Нехай їм допомагає Господь і сміливість ніколи не покидає. До нових включень.
Дякую.
Ну, я нагадаю, що з нами на зв'язку з Покровського напрямку був підполковник Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина».